У Солом'янському районі відкрився дитячий центр розвитку «Розумник». Заклад розрахований на півсотню дітлахів віком від трьох до семи років. Прийматимуть тут і малечу з особливими потребами. На відкритті побували наші журналісти.
Розумнику є чим похвалитись. Нове приміщення з просторими світлими кімнатами, туалетами, спортзалою, їдальнею, медичним кабінетом.
Київська міська державна адміністрація підтримує всіляко от такі проекти, ініціативи усіх тих, хто не байдужий до того, що зараз от відбувається. У нас в Києві не вистачає дитячих садків. На один дитсадок у нас приходиться на, вірніше, на сто ліжок у нас приходиться на сьогодні десь сто тридцять діток. І тому надзвичайно велике значення має відкриття такого нового центру.
Центр розвитку збудували коштом однієї з релігійних громад за підтримки районної влади. Особливість закладу в тому, що тут зможуть займатися і діти-аутисти.
Тут дуже буде багато дітей, які мають обмежені можливості. І, власне кажучи, працюємо над тим, щоб зробити все необхідне, щоб ці діти були адаптовані в нашому суспільстві.
Окрім професійних педагогів, з малечою працюватимуть психологи, дефектологи та логопеди.
Дітки-аутисти працюють під наглядом, розвиваються під наглядом корекційних педагогів, т'ютерів так званих, працюють за новітніми технологіями, це по A B A-терапії. Планується ще наразі облаштувати кімнату Монтессорі.
А далі на інспекцію новим навчальним закладом вирушили й самі дошкільнята. Щасливі діти, задоволені й батьки.
Очень довольны. И ну, у нас реб- старший ребенок ходит, надеемся, и среднего сдать сюда же. Потом, как подрастет, и младшего. Маленькие группы, как бы воспитатели могут уделить внимание каждому ребеночку.
Хореография, физкультура, английский язык, э, украинский язык. Все преподаватели говорят чисто на украинском языке. Очень э, хорошая, серьезная программа здесь э, к подготовке к школе. Поэтому будем здесь.
Відтепер заклад на вулиці Каблукова, шість офіційно працює. Днями ж у столиці відкриється ще один приватний садочок. Олександра Роздорожна, Олександр Фенько, телеканал «Київ».